Ярослав Гашек. Жертва лотереї. Переклад Остапа Вишні. Коли пан Касавдула мав ворогів, можливо, що до певної міри можна було б і виправдати те, що трапилося. А отже хтось узнав та й роздзвонив скрізь, що пан Касавдула виграв у лотерею найбільший виграш сімсот тисяч крон. Це не дуже приємно вразило пана Касавдулу. По-перше, тому що він не виграв і двох крон, а по-друге, що ніяких ворогів він не мав. Жив він з кожним у згоді та злагоді, і дуже вже було просто некрасиво, що отаке про нього вигадали. Наслідки були страшні. Перший бій одбувся на квартирі в його нареченої. Зустріли його там з шоколадом, а його майбутній тесть уже ледве на ногах тримався, частково з хитрощів, частково від двох пляшок вина, які він вихилив через таку знаменну подію. І не встиг пан Касавдула ще й отямитися, як уже вся сім'я розгорнула перед ним новий план нового життя, яким вони житимуть далі. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до аудіочару.